Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні наша хвилинка здоров'я в продовження минулого, минулої теми на тему депресія – загроза для людства. І почнемо ми, як завжди, зі Слова Божого. Луки дванадцятий вірш, дванадцята глава, п'ятнадцятий вірш сказано: «І промовив до них: глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». Як завжди, ми почнемо з історії про одну жінку. Її неможливо було не запам'ятати, тому що в неї було дуже засмучене обличчя, коли вона війшла до кабінету лікаря. І її голос був тихим, слова вимовлялись з великими трудностями, зневіра і безнадійність легко читались в усьому її образі. Депресія визначається в медицині як психічне порушення, що проявляється зневірою, втратою інтересу до життя, апатією, нездатністю радіти і отримувати задоволення. Найчастіше вона супроводжується глибоким почуттям провини чи низькою самооцінкою. Як правило, спостерігається також безсоння, відсутність апетиту, відчуття втоми і погана концентрація. Якщо ці всі симптоми тривають більше ніж два тижні, тоді лікар може поставити цей діагноз. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на тридцять перше березня двадцять третього року на депресивні розлади страждало двісті вісімдесят мільйонів осіб. Це три і вісім відсотка населення планети. Понад сімсот тисяч людей щорічно помирають через самогубство. Суїцид є четвертою основною причиною смерті серед молодих людей від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Причому найбільше, найбільшою причиною цього є це злочасна депресія. За результатами дослідження, яке проводилося серед шістдесяти тисяч працездатних людей, з'ясувалося, що найчастіше від депресії страждають люди, які доглядають за літніми, за хворими, а також няні або мами, які доглядають за маленькими дітьми – одинадцять і три відсотка. Далі йдуть працівники громадського харчування – десять і три відсотка. Третє місце посідають лікарі – дев'ять і шість відсотка. І найменше до цього схильні вчені, архітектори, інженери – чотири цілих три десятих відсотка. Цікаво, що серед безробітних цей відсоток становить дванадцять і сім відсотків. Тобто він навіть більше, ніж у тих, в кого, хто доглядає за хворими, за літніми людьми або за маленькими дітьми.
Також в цьому дві тисячі двадцять третьому році ця організація, Всемірна організація охорони здоров'я, провела дослідження, в якому показала, що депресія на п'ятдесят відсотків частіше зустрічається у жінок. Але деякі фахівці вважають, що це через це, через те, що чоловіки просто рідше звертаються за допомогою. Це захворювання, воно найчастіше зустрічається серед членів сім'ї, де вже є депресивні такі пацієнти, і це приблизно двадцять відсотків. Тим часом, як родичі здорових хворіють лише сім відсотків, у семи відсотків випадків. Незважаючи на спадкову схильність до цього стану, багато психіатрів вважає, що здебільшого депресія виникає внаслідок незадоволення людиною, подіями її життя і як реакція на стрес. І менше ніж у п'ятдесяти відсотків випадків, тобто п'ять-десять, захворювання спричинене порушенням внутрішніх механізмів регуляції роботи нервової системи. Таку депресію називають ендогенною. В країнах третього світу депресія трапляється значно рідше, здавалось би, да? Але вона там рідше, ніж в економічно розвинених державах. Хоч там люди відчувають нестачу в багатьох життєвих необхідних речах, таких як навіть одяг, їжа чи житло. Незважаючи на досить комфортні умови життя в країнах Європи і на Заході, депресія вважає, вражає значну частину населення. Нині у С Ш А це друга за популярністю причина, через яку дають лікарняні, а у Швеції перша. Проте наше духовне благополуччя і задоволення життям залежить не тільки від матеріального добробуту, а й від інших факторів. Христос одного разу сказав, бо, від над... бо не від надміру багатства залежить життя людини. Луки дванадцять п'ятнадцять. Це стосується як нашого спасіння, так і радості в цьому житті. Щастя, здобуте із земних джерел, тимчасове і непостійне. Лише мир від Бога дарує нам справжню радість і задоволення. Усе, що нам потрібно для нашого щастя, ми знаємо. Це Христос в наших серцях. Божих вам благословінь, бережіть себе і звертайтесь до Христа.